Ребята, привіт! В коментарях просили показати граблі, ворошилки свої до міні-трактора. Ось такі граблі. Граблями вже користуюся, виходить, ну, 7 років повних. І вони якби вже не нові, але в принципі роботу свою роблять. Так все воно по стандарту, тут ограничителі по стандарту, тут по стандарту. Тут, виходить, трошки доробляв, щоб ход трошки був менший. І поставив ось такі пружини, приварив гаєчку погану і там гаєчку. Пружини для того, щоб коли в транспортному, як їдеш, хоча тут ограничителі, але виходить вперед, типу як клюють передні ці ворошилки. Ну, буває, зачіпляє там, обломує. Ось такі буває робить неприємності. Ну, тут уже пообломувано. Так, є деяка кількість, тому що за 7 років я їх не міняв ще. Ну, навіть як тут через одне де-інде немає. Саме більше обломується на передніх, бо навіть при ворошінні передні саме вони більше якби страждають. Але громада нормально перевертає, тобі ж без будь-яких запитань до неї. Тобі ж пружини я отут доробив, що виходить рамка якби прижималася максимально назад, воно десь майже рівно по горизонту. Ну, при транспортуванні вона не клювала, якби підтримувала за рахунок цих пружин. Ось такі пружини. Це по стандарту. Тут дві пружини. Тут механізм теж я залишив, хоча, ну, його можна було викинути, бо вони якби ізначально зроблені під мотоблок, щоб оце все плавало там. Так як воно на трьохточці, ну воно не заважає, все якби нормально. Не викидав я нічого. Тут доробив, що я. Получається, тут причіпне, теж під пальчик мотоблоковський. Кріплення було тут зразу приварене.
Отут, ви зрозуміли, так? Доварив ось 20 сантиметрів. Такий опустив його вниз, щоб грабельки трошки вище піднімалися. Опять же, це, якщо є далеке транспортування, буває там зачіпляється, ну, доварив. Тут якщо по центрах, так як воно було по центрі, і тут по центрі, ну, вийшло, опустилось на 13,5 см. Ось так. І що ж я зробив, щоб більший був захват? Отут відрізалося. Це все регулюється. А так по стандарту розміри ось. 64 по самих граблинах. 84. Ну вони вже пересіли вже з часом, понятно, за 7 років. Так вони як знову, вони більше сюди підпружинюють. Так виходить. Ну і повністю база виходить 2,60. Скошую траву свою косаркою. У мене виходить там захват 1,15 м. Ну, десь з перекриттям там виходить, ну, 1,5 м десь примірно. Де метр, ну. Захват її це два валка вона бере. Це в режимі, якщо валкування вже безпосередньо до збору сіна. Перевертати, понятно, виставляєш по валочку, щоб воно перевертало. Ну, якщо по-нормальному, щоб воно сохло, якщо велика маса в валкові, то по валочку. Ну, це довго. Ось так вона виглядає, ця ворошилка. Які були такі якби мінуси в ній. Ось ці круги самі на ступиці. Вони десь з двойки, 2, може 2,2 там. Получається, вони всі, я їх отут попереварював. Тому що це така біда, у них це у багатьох, хто інтенсивно працює, в кого багато сіна, виходить.
І воно тут обломується попід саму ступічку. Попід сварку, попід ступічку. Вони з одної сторони проварені, а з другої сторони там на точки взяті. Саме головне при проварці, опять же там причепити, поставити на те місце відповідне, причепити на точечку одну чи дві, прокрутити, подивитися, чи воно не виляє, типа. А потім вже проварювати. То після цієї проварки, якби вони вже, ну, хватило цього. Думав замінити цей метал, вирізати такі круги десь там на тройку чи на четверку, але як воно нічого не відламується, ну, рішив залишити як є. Тут шарніри, типа, виточені для підшипника, обична втулка. Краще його час від часу так при роботі промазувати, бо якби тоді неправильно вони працюють, неправильно копірують землю, нерівності землі. Цей шарнір також. Буквально якоюсь ведешкою туди, тормозухою розробити, пару капель масла зверху і все. Ступиці на підшипниках. Підшипник не знаю, який там 203, мабуть. Такий походу, як в каретці велосипеда. Ну ось так, ребята, короче, такі ворошилки. Нічого нового, я ж говорю, це вже вони куплені давно, але роботу свою роблять на всі 105%. Ось заднє колесо ворошилки. Тут тільки одна граблинка відломана на всьому колесі. Потім слідуюче, тут всі є, да. А передні вони саме більше, виходить, страждають. Тобі ж це тут саме більше немає їх граблин. Тут вже трохи менша кількість, ну теж багато немає. Тобі ж по-хорошому їх замінити треба, але ніде пропусків нема. Вони і так, в принципі, тут потім як прижимаються вони в роботі. Ну, хватає відстані, щоб це все забирати. Може щось мілке, то може воно б лишалося. Люцерна, то воно просто її затягує, стебло довге.
І, ну, мені поки що нормально хватає. З часом там заміняться вони. Все, друзі, підписуємося, коментуємо, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.